Один золотий таємний діагноз, який звільняє від мобілізації у двадцять п'ятому році, категорія А непридатний. А якщо я скажу, що ти можеш бути офіційно непридатним, але навіть не здогадуєшся про це. Так звучить дивно, але саме так і є, бо майже кожен цивільний, який приходить до Т Ц К, не готується до В Л К, і саме тому стає придатним навіть із хронічними болячками. Чому потрібно дивитись далі? Бо у двадцять п'ятому році все ще діє наказ чотириста два, і він дуже чітко визначає, хто придатний, хто обмежено придатний, хто непридатний взагалі. І твоя доля залежить лише від одного, чи підготуєшся ти до В Л К правильно. Бо лікарі тебе не рятуватимуть, їхня справа переглянути папери, а якщо в паперах нічого немає, ти здоровий, навіть якщо ледве стоїш. Основна порада, яку треба знати: немає здорових, є недообстежені. У сто відсотків випадків, коли людину визнають придатною, не вистачає одного обстеження, одного висновку або навіть одного слова в довідці. І це не завжди вина лікаря, бо лікар може не знати, який висновок потрібен для звільнення, або не захотіти направляти на додаткове обстеження, бо це не його обов'язок, це твоя відповідальність. То в чому ж суть золотого діагнозу? Він не один, не чарівний і не з неба, це результат кропіткої підготовки, складання маршрутного листа по лікарях, обстежень, М Р Т, У З Д-аналізи, функціональні тести, збору старих довідок та амбулаторних карт і найголовніше – розуміння, як і що має бути написано у висновках. І коли все зібрано грамотно, оформлено, ти вже не просто прийшов на В Л К, ти прийшов із золотим діагнозом, який зобов'язує В Л К поставити тобі категорію А непридатний. Ти не мусиш нічого вигадувати, у тебе вже можуть бути проблеми із здоров'ям, які звільняють від служби, але без правильної підготовки цього ніхто не побачить. Твоя зброя на В Л К – це знання, і я можу тобі її дати. Хочеш пройти В Л К грамотно, з результатом, а не наосліп, закинь донат, і я допоможу скласти маршрут обстежень, підкажу, які документи потрібні саме в твоєму випадку. Поясню, як подавати висновки лікарям на В Л К, і разом зберемо ту саму золоту папку, яка забезпечує категорію А непридатний. Поділись цим відео з другом, бо завтра повістка прийде вже до нього, а ти вже знаєш, що робити. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.